На редакційну пошту «Прихисту» надходить багато листів щодо подальшої долі покинутого та занедбаного приміщення, де раніше знаходився магазин «Фуршет». Згідно інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та Реєстру прав власності на нерухоме майно, власником будівлі на 2022 рік значиться дочірнє підприємство «СТРОЙ-МАРКЕТ ПЛЮС». Воно спеціалізується на наданні в оренду й експлуатації власного чи орендованого нерухомого майна. Однак від початку обстрілів Нікополя господар приміщення його просто закрив. Приміщення та територія навколо колишнього магазину просто занедбані. Окрім того, що у покрівлю будівлі влучив ворожий снаряд, тут неодноразово ставалися й пожежі. Місцеві безхатьки стали розграбовувати те, що залишилося всередині. Розруха, сморід і купа сміття – це все, що залишилося від колись популярного серед нікопольців супермаркету.
Все поросло травой, никто за этим не ухаживает. А со временем тут появится много бомжей, и это будет просто неприятно для местных жителей и, скажем так, и опасно.
Закрили ворота. Ну, ви їх не закрили, ви їх просто прикрили. А зараз вони опять відкриті. Зараз опять туди заходять, кому не лень. І що саме страшне, що вже як туалет став. Там внутрі, ви бачили, я як зайшов, все ободрано, всі ці кабеля видірнуті.
Треба все закрити, щоб сюди бомжі не приходили, не устраювали тут грабеж оцього здання.
З відкритих джерел нам стало відомо, що власникам будівлі надавалась земельна ділянка, проте договір оренди з міською радою не був укладений, а строк рішення, на підставі якого надається земля в оренду, втратило чинність. За відсутності такого договору вони мали сплачувати податок 3% від нормативної грошової оцінки. Ми спробували телефоном зв'язатися із керівником компанії «СТРОЙ-МАРКЕТ ПЛЮС», однак зазначений номер не обслуговується.
Набраний номер не обслуговується. This number is not in service.
Хто є власником нерухомого майна на даний час, невідомо, оскільки відсутній доступ до відповідних реєстрів. Тож питання благоустрою як самого приміщення, так і навколишньої території залишається відкритим.